Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Шосткинська громада живе в умовах війни, і тому наклад різних суперечностей, різних недоречностей, і працювати складно. Але ми вимушені це робити, ми вимушені працювати на перемогу. Я хотів би сказати, що наших воїнів світла надзвичайно багато в Збройних силах України, що шосткинці – це особлива натура гордих, сильних, вільних людей, які, незважаючи на кров і рашистську наволоч, яка лізе на нашу землю, шосткинські хлопці і дівчата захищають її. Ми вчора всією громадою провели в останній путь двох наших славетних шосткинців. Зверніть увагу, обидва почали в 2014 році захищати Україну. Як тільки ворог прийшов на нашу землю, вони знов призвались у Збройні Сили України. Жалко, вони загинули в різних містах, але їх об'єднує велика любов до нашої рідної України і почуття патріотизму. Та прийшла ще одна звістка. Артем Явір загинув теж на фронті. Хлопець, який перед війною працював в Португалії, на сонячних берегах, міг залишитись там, ніхто б його не укоряв у цьому, але він покинув все. Покинув Європу, сів на літак і прилетів в Україну з перших днів і пішов захищати Україну. Ось такий характер шосткінський. Ось такі шосткінці. Ось такі українці. І більш сильних патріотів у світі просто нема. І Бог подивиться на наші муки, на наше прощання з нашими кращими шосткінцями і поможе нам здобути всім перемогу. Штогрин є на зв'язку?
Щодо ковіда, ситуація більш-менш стабільна, кількість хворих збільшилась незначно. На минулому тижні у нас 6 випадків через стаціонар, з них четверо дітей.
Більш легкі форми, на щастя, поки що, але одна жінка померла з 49-го року, вкрай важкому стані поступила, навіть добу не померла. Жінка була не щеплена. Уже півтора роки ми всі щеплюємося, є, от, на жаль, люди, які досі не щепилися, і от результат. Тому закликаємо, поки є час, щеплюйтеся, ще є час, ще є час щепитися, ще є час себе застерегти. Зараз ми всі підготовчі роботи проводимо, ті, що пов'язані з ковідом. Тенденція є до збільшення як по області, так і по Україні, тому ще раз закликаємо всіх до всіх профілактичних заходів, які мають бути. Щодо підготовки до зими, ми активно завозили дрова останні дні, більше половини вже завезли, біля 200 кубометрів, складометрів. Також на цьому тижні чекаємо і котел для автономного опалення, який нам спонсори зробили, і генератор для автономного енергозабезпечення, який ми з вами за кошти місцевого бюджету робимо. На цьому тижні обіцяли і котел, і генератор привезти. Чекаємо, готуємося приймати.
Ну, за котел треба сказати би трошки ширше. Це ж не просто, це не спонсори, це благодійні.
Як привезуть, будемо говорити, да. Розкажемо подробно.
А тут ви так кажете, що вроді якийсь дядько спонсор із Шостки йшов по вулиці, взяв і купив котел. Понимаєте, це за кордон.
Як привезуть, ми вже розкажемо і покажемо журналістам, і докладно розкажемо.
Треба казати зразу, потім воно впливає в нікуди, понимаєте? Це ті люди, благодійна організація, яка приїздила до нас, і вони так легко погодились, і ось виходить. Тому треба, во-первых, запам'ятати їх конкретні імена і говорити зразу правильно. А слово спонсор взагалі мені не нравиться. Спонсор.
Виправимося.
Да. І те, що стосується ковіда, ну, ви теж кажете, що все благополучно. Ну, просто одна жінка в 46 років, 49 років померла. Розумієте, це життя, це ж трагедія. Тобто ми не будемо закликати надівати маски і так далі. Але люди добрі, руки мить треба, це всю життя треба руки мити. На відстані треба розмовляти, треба. І за руку не здороватися. То ми ж всі ж, в тому числі і мене, провоцирують. Кожен день по 20-30 разів приходить і кожен. Тут не в тому діло, що ти поважаєш чоловіка чи ні. Але така зараза теж крутиться і крутиться в усьому світі. Вона ж не тільки в Україні. Це ж болячка всього світу. Жук Олександр Володимирович, а ну підскажіть.
За минулий тиждень з використанням швидких тестів ми виявили ще двох амбулаторних хворих. Продовжуємо активно проводити профілактику коронавірусної інфекції. На минулому тижні вакциновано 340 осіб додатково.
Більшість з них звертаються за бустерними дозами, тобто ті, хто відповідально до цього ставиться, хто зробив першу, другу вакцинацію, також продовжує вакцинуватись далі. І на минулому тижні ми також вирішили питання з лікарем для амбулаторії селища Воронеж. Дякую вам за допомогу і підтримку в цьому. Лікаря ми це вже працевлаштували, він місцевий житель, він добре відомий мешканцям, і він вже працює і вкладає декларації.
Олександр, воно то так, але ж ми сусідам пообіцяли разом, он Олег Теофілович може щось придумає. Треба ж знайти, допомогти їм хоч на півставки хірурга або анестезіолога. І вже цих посад зовсім нема. Цих фахівців нема.
Будемо працювати добре.
Да, говоріть з Олегом Теофіловичем, сідайте, радьтесь, допомагайте і по котельні на альтернативному паливі по Воронежі, що вам там?
Виходимо на тендерну процедуру. Там були питання по проєкту, ми думали, що треба вносити якісь корективи. Глянули, ще раз проаналізували, все добре, викладаємо, будемо.
Ну, дивіться, поки ви тендер проведете, на опалювальний період вже почнеться, розумієте? Давайте там думайте швидше, може, ну зайдете, що то поспілкуємося разом.
Добре.
Що то поспілкуємося разом, треба прискорюватися, не годиться. Фінансове управління, Йоланта, є?
Так, доброго ранку.
Долги? Да, Йоланта, слушаємо.
З початку місяця станом на 19 серпня до бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів в сумі 22,1 мільйона гривень, що становить 58% від плану місяця. На цьому тижні плануємо виплатити остаточний розрахунок заробітної плати. А також інші видатки фінансуються згідно постанови Кабінету міністрів номер 590 з урахуванням змін, забезпечуючи мінімальну потребу установ.
Добре, ви там подивіться спільно з Олегом Теофіловичем і з Олександром Володимировичем і дитячій лікарні, може там підтримати їх по підготовці до зими, маю на увазі. Всі програми, які підготовки до зими, першочергово фінансувати, щоб вони швидше виконували намічені плани.
Добре.
Доценко Андрій є на зв'язку?
Так, є. Доброго дня.
З громадами щодо благоустрою території, займаємося спільно, покос трави на зупинках громадського транспорту, також надання гуманітарної допомоги співпрацюємо, коригуємо списки осіб, переселенців, інвалідів, ну і всі, хто потребують подібної допомоги.
Андрюша, ти подивись, є зупинка автобусна у нас Між селами Собічево і Маково, і вона нічия, я так розумію, ніхто зі старост не береться там траву косити на зупинках, вона виглядає зовсім некрасиво. Так, по цій трасі практично всі причесали свої зупинки, вони виглядають нормально, а та зупинка просто випадає з ряду. Позаймайся, скажи мені. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Філія продовжує обслуговувати безробітних громадян переважно в дистанційному режимі, в телефонному або із застосуванням інших електронних засобів. На сьогодні подати заяву на отримання допомоги по безробіттю можна як безпосередньо в центр, прийшовши в центр зайнятості, так і через додаток «Дія», або для громадян нашої громади, так як вона перебуває на території бойових дій, передбачений спрощений порядок реєстрації в центрі зайнятості через мобільний застосунок «Дія». Незважаючи на досить напружену ситуацію на ринку праці, кількість звернень громадян за отриманням статусу безробітного порівняно в серпні, порівняно з таким же періодом липня, зменшилась на 16%. Протягом серпня спостерігається подальше пожвавлення економічної активності наших підприємств. На сьогодні роботодавцями до філії подано 84 вакансії для працевлаштування безробітних громадян. В липні таких вакансій було за весь липень 82. На сьогодні база актуальних вакансій налічує 32 одиниці. Працевлаштовано на сьогодні 83 безробітних громадянина. Затримки у виплаті допомоги по безробіттю відсутні.
Добре, дякую. Правда, мені не подобається, що ви себе називаєте філією просто. Мальцев Сергій є на зв'язку? Тімоновка.
Є на зв'язку, Микола Петрович.
Що з автобусним сполученням?
На сьогоднішній день автобусне сполучення наявне. Працюємо над підтримкою підприємця в плані дотації з інших джерел небюджетних.
Ну давайте, якщо що, і треба допомагати, але ви тримайтесь за цього хлопця, щоб ми потім не мучились, і щоб люди не мучились навкруги цієї проблеми. Добре?
Добре.
Шемет Роман є на зв'язку? Собіч. Вон петухи поють. Іде, це нормально, це життя, це нормально, це добре. Щас, Роман, подожди, це добре, що в нас живність є, що в нас територія є, що нас Десна захищає, це добре. Погано єдине, що цей рашист проклятий лізе на нашу землю. І ми повинні робити все, щоб люди оптимістично настроєні, патріотичні були до перемоги. Да, Роман? По дорогам що? По дороги що?
Ну, дорога те, що зробили, поки що те і є.
Ну от, <laughs> понімаєш, так як ви відповідаєте, я більше собі ж мов нічого, ну не я, а ми всі. Понімаєте? Єдина дорога, яка за наші кошти, за вашу дорогу, ми ще стільки віддали сумам коштів, винуждені були по-другому нічого не зробити. Але той кусочок дороги, що зробили, це єдиний в нашій громаді, другого нема, понімаєте? Поэтому вы должны там оптимістично бути настроєні. Якщо ви будете оптимістично настроєні всім, не мені, а от присутнім, що да, доля випала, кусочок зробили, і ждемо іще, то ми іще постараємося. Якщо ви будете кривитися, то так воно і останеться. Понял, Роман? Дорогой? Согласен чи ні?
Згоден.
Ну, <laughs> от ти все одно не согласен. Ну, добре, хорошо. Наймитенко є на зв'язку?
Здійснено друге нарахування серпня по державним допомогам внутрішньо переміщеним особам. Це складає 535 тисяч. Продовжується перевірка нарахування пільг за липень 2022 року пільговикам, так як вона не всім була нарахована на рівні держави, ми не нараховували, а вже з серпня ми нараховуємо. Вивірено 900 справ. Соцробітники продовжують вивчати стан підготовки підопічних до осінньо-зимового періоду та проводять утеплення осель, десь приблизно на 40% вже все перевірено. І продовжуємо роботу і надалі.
Антоніна, я там давав доручення заступникам, треба зробити аналіз отримання гуманітарної допомоги в порівнянні всіх громад Шосткинського району. Ну от скільки получали? 10 разів получали, хтось 11, хтось 9. Скільки чого, скільки на одну особу. Дайте доручення комусь, хай хтось зробить, бо я 10-й раз говорю, мені не можуть зробити такий аналітичний матеріал.
Ну, отримали від вас доручення, ми сьогодні зробимо за день.
Давайте. Сергійко Наталія є на зв'язку, прошу.
Минулого тижня комісійно вивчили стан готовності закладів освіти Шосткинської громади до нового навчального року та опалювального періоду. Працюємо над виконанням рекомендацій, наданих фахівцями під час перевірки. Також тривають ремонтні роботи в укриттях. Керівники працюють над складанням алгоритмів освітньої діяльності закладів загальної середньої освіти. З метою якісної підготовки до зими укладено договір на постачання дров для закладів освіти, які розташовані в сільській місцевості.
Так що ви скажете про навчальну? Люди ждуть же, осталось до навчального року зовсім мало. Що ви скажете?
В колективах серед усіх учасників освітнього процесу йде моніторинг, вивчення думки щодо організації. Хочу сказати, що кількість батьків та педагогів, які змінили думку і зараз більше схиляються до очного або змішаного навчання, збільшується внаслідок того, що проводяться ремонтні роботи в укриттях, які наявні в закладах загальної середньої освіти.
Скоріше за все, що це буде дистанційне навчання з елементами змішаного навчання. Тобто діти кожного
Наталія, а ну подождіть, подождіть, бо ви так, ви ж вмієте говорити, ви ж учителька, от ви так розкажете, що ну, не те, що хтось, і я не пойму, що ви хочете сказати. І так, і так, і он, і да, і офлайн, і онлайн. Яка поставлена задача? Перше. В усіх школах без винятку буде навчання. Без винятку. В окремих школах, в своїй школі будуть такі школи, що дітки будуть навчатись і в других приміщеннях. По відсутності об'єктів укриття. Так?
Так.
Можливо, в якій школі буде вчитись 10 діток, але вони будуть вчитися. Якщо, безумовно, ворог, Російська Федерація не збільшить кількість обстрілів і нашої громади, і прилегаючих громад. Отаким. Але починати будемо, якщо все благополучно, що в кожній школі хоч трошки, особливо звернемо увагу на дітей першого, другого, третього класу, так, яких треба хоч навчити ручку в руках держати, тримати.
Так, обов'язково.
Во. Але ні одна не школа не буде працювати в повному обсягі теж, це ми повинні розуміти. Кількість дітей, яка буде одночасно в школах, максимум 50 дітей, правильно? У школі або в другому навчальному закладу, або в другому приміщенні.
Правильно.
Зараз Наталія Олександрівна зі своїм колективом працює з батьками, вчителями, ходять підвали, шукають навіть в житлових будинках і таке інше. Тобто йде така пошукова робота, але отаке чітке розуміння. Якщо хтось хоче, щоб його дитина онлайн або офлайн учиться, так воно й буде. Ніхто не буде нікого заставляти або вести дитину в школу, або залишати її вдома. Це воля батька. Але наша, як влади і управління освіти, завдання волю батьків перетворити в життя. От і все.
Так, і створити умови.
Але ми будемо вже дивитися, якщо хочуть у школі 100 дітей одночасно вчитись, не будуть 100 вчитись, 50. Це та кількість дітей, яка швидко можна взяти, підняти і перевести в укриття. Це та кількість дітей, яка не запанікує, тому що максимально будемо дивитися, щоб ці дітки вчились на першому поверсі, щоб зразу повітряна тривога і максимально швидко вони спустилися в укриття. Так, приблизно.
Так, так, Микола.
Ну, от, простими словами, щоб більш доходчиво зрозуміло. Спасибо, Наталія. Хаміцевич є на зв'язку?
Ми маємо вже 2 тижні ознаки початку нової хвилі, і на це вказують спостереження, які ведуться постійно за цією хворобою. На минулому тижні.
Ірочка, ну, ковід ми приблизно пройшли з Олегом Теофіловичем і Жуком, а ви сезон грибів, І миття овочів, тому що йде консервація, везуть з городів, в тому числі і я вчора привіз там огурці і помідори і так далі.
Добре, так.
От три слова скажіть за це.
Микола Петрович і шановні мешканці, літо дійсно спекотний період, і це підвищує ризики поширення, перш за все, гострих кишкових інфекцій, зокрема холери. А ми маємо зараз і отруєння грибами, причому на минулому тижні ми мали летальний випадок отруєння грибами. Жінка 44 роки збирала збирання грибів у лісосмузі біля села Пирогівка. І серед цих сироїжок, мабуть, була, не мабуть, а точно була
Погано.
бліда поганка. Тому ми йдемо в осінь, і в цей період збільшуються оці ризики, бо населення більш інтенсивно збирає гриби, тому треба бути уважними, дуже обережними і пам'ятати, що попри заборону відвідувати ліси, все ж таки отруєння і зі смертельними наслідками вони реєструються, і реєструються, на жаль, і в нашій громаді, і в нашій області. Ну, це по-перше.
Ірочка, я б на вашому місці сказав, да забудьте ви ті сироїжки, у нас же територія великої кількості різних грибів.
Ну, це вже кажуть, ми
Забудьте за сироїжки, тому що кожен рік практично ми втрачаємо людину. Ну забудьте за ці сироїжки, не треба їх брати.
людину саме.
У нас достатньо білих грибів і так далі. І різних других грибів, які не похожі на бліду поганку, яка сама страшна в цій справі. Забудьте за сироїжки.
Ну, вже багато років ми кажемо про те, що не треба збирати саме сироїжки.
Да ти не кажеш. Спасибо, Ирочка, спасибо, дорогая.
Добре.
Фатун.
Продовжуємо підготовку до зими. В Тімоновський старостинський округ і в Собіч завезені дрова, забезпечені паливом для розпиловки. На цьому тижні продовжуємо завозити дрова. Два лічильника тепла, школа мистецтв і музей відправлені в Суми на перевірку, також на планову. Плануємо завтра, 23 серпня, провести ритуал підняття державного прапору і 24-го вшанувати наших воїнів, загиблих за незалежність України.
Ну, подожди, 24-го вшанувати воїнів загиблих. 24-го День Незалежності. День Незалежності. Я б на вашому місці, ну приблизно, давайте сформулюємо наш підход. Великого свята в нашому місті, зрозуміло, ми не будемо проводити всі, так? Мабуть.
Так.
І залишитися осторонь найбільшого свята незалежності України теж ми не можемо. Тому які-то заходи ми обов'язково проведемо, слідкуйте за інформацією, це будуть якісь локації, і обов'язково вони будуть. Так, мабуть?
Так.
Так. Добре.
Дякую. Пранович Юля є в нас на зв'язку? У нас дівчина, яка в Німеччині була і в Польщі.
Є.
А ну, прошу, розкажи, як там живуть європейці?
Микола Петрович, доброго дня всім присутнім. Мала за честь приймати участь у міжнародному проєкті Summer Camp 2020-2022. Тема розглядалась молоддю «Наше майбутнє та наше рішення». Відбувалися офіційні зустрічі з мером Слубіце Польщі Маріушем Олейнічаком та мером Франкфурта на Одері Рене Вілке. Мери висловлювали своє співчуття щире та були дуже раді вітати українську делегацію Сумської області з міста Сум і з міста Шостки. І коли вони почули інформацію про наші воєнні дії з перших вуст, вони дуже були вражені силою духу українського народу, який хоробро захищає українську землю і тримає оборону своїх територій.
Це ми знаємо, там в Європі вони живуть як, лучше, чи як там?
Да, вони
Слова.
також вони допомагають на сьогоднішній день усім людям, які отримали прихисток у Польщі і у Франкфурті на Одері, і будуть продовжувати надавати допомогу і підтримувати партнерські зв'язки, і дуже щиро висловлюють подяку молоді, яка брала участь у цьому міжнародному проєкті, і також пропонують молоді віком від 16-18 років продовжувати приймати участь у подібних проєктах.
Добре, Юлечка, спасибо, спасибо. Ну і Юля привезла оригінал угоди між містами Франкфурт на Одері і Шосткою. Ось я вам показую. Ми в онлайн режимі списувалися із мером паном Вільке. І ви знаєте, наші міста-побратими – це Шостка і Слубіце, а Франкфурт на Одері, який буквально через річку, по мосту поруч із Слубіцею знаходиться. Давня мрія шосткінців, тепер ми побратими трьох міст: Шостка, Франкфурт на Одері і Слубіце. І така угода є, підписана двома мерами. Я дякую, Юля, що ти виконала таке доручення, що приїхали всі живі, здорові. І з оптимізмом. Я бачу Юлю утром іде, і вона як на крилах летить. З Європи прилетіла дівчинка молода, красива і розумна. І європейці Да, європейці нас підтримують, і ми, безумовно, і без Німеччини, і особливо без Польщі, і особливо без Англії, а не говорячи вже за Сполучені Штати Америки і інші країни, ми б не могли протистояти такому страшному ворогу.
Отримати такі допомоги.
Тільки завдяки, і в тому числі завдяки такій підтримці, і моральній підтримці, і підтримці зброєю, вдається утримувати злого агресора, який зубами гризе кожний день нашу землю. Зубами гризе кожний день. І треба по цим нам зубам кожний день давати відсіч. І другого шляху у нас, як перемоги над цим злим, страшним ворогом, другого шляху у нас просто нема. Або буде Україна, або її вона буде. Ну і я в кінці хотів би ще всіх привітати з перемогою нашого боксера, пана Усика, козака Усика, який переміг, ви знаєте, Ентоні Джошуа, боксера Англії, здорового, мощного, сильного. Він його набив. Все. І коли в кінці мені сподобалось, підійшов Ентоні до Усика і каже: я не пойму, тебе ж сили такої нема великої. Але ти переміг. Переміг досвідом, умінням і волею до перемоги. От така воля до перемоги повинна бути в кожного з нас. Воля до перемоги. Другого шляху у нас просто нема.